В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю! Загинув у бою за Україну. На щиті на рідну Буковину повернувся відважний військовий. Старшому солдатові Дмитру Смірнову останню шану віддали у Новодністровську. Вічна пам'ять та слава герою. Візит у комунальне підприємство перетворився на скандал із бійкою. Чернівчанка Тетяна Нікітіна вже кілька років намагається вирішити питання із самовільним підключенням до мереж водопостачання та водовідведення. Та під час чергового звернення до Чернівці водоканалу жінка стала свідком і учасницею гучного інциденту. Що відбулося у стінах підприємства, дивіться у нашому сюжеті.
Похід до комунального підприємства «Чернівці-водоканал» закінчився бійкою. Чернівчанка Тетяна Нікітіна протягом декількох років оббиває пороги водоканалу, аби вирішити питання щодо самовільних підключень.
Суть товариства полягала в тому, щоб за співфінансування, тобто п'ятдесят на п'ятдесят разом з містом та жителями цього міста, було прокладено водопровід та каналізація на, в районі від магазину «Садки», це вулиця Білоруська, і аж до Московської олімпіади на кемпінг, район кемпінгу. Ця історія має дуже довгі і незрозумілі розборки з водоканалом.
Тетяна Нікітіна розповідає, минулої п'ятниці двадцять дев'ятого серпня вона разом із своєю знайомою вирішила відвідати комунальну установу «Чернівці-водоканал», аби написати заяву. Проте поспілкуватись з керівництвом закладу жінці не вдалося.
Я пішла в водоканал зранку, маючи на меті написати звернення до водоканалу, щоб вони відреагували якось на ті самовільні під'єднання, але в лапках самовільні, тому що насправді всі вони мали технічні умови, тобто якимось чином вони отримали технічні умови у водоканалі.
До чернівчанок вийшла невідома особа, яка накинулась на відвідувачок з кулаками.
Де ваш начальник?
Я вам нічого не буду відповідати. Ви мене погано чуєте, ви не маєте права.
А коли ви будете, а коли, кому ви будете відповідати? Для чого ви тут?
Точно знала, щоб я...
Ми знімаємо лічно вас, а не вашу інфраструктуру.
Да?
Да.
Телефон забрала нахуй, поняла? Давай. Що ви таке робите? Що ви робите? Що таке? Ты что, блядь, делаешь? Вы смеетесь? Вы что? Ты что меня снимаешь?
Дівчата, ти що мене знімаєш?
Все, все зафіксовано.
Ви Ти що? Ти що мене знімаєш?
Все зафіксовано. Все зафіксовано.
Ти мене що знімаєш? Що ти мене знімаєш?
А тепер хай поліція, а тепер хай поліція приїде, особисто тебе.
Особисто мене? Особисто мене?
Да, а тепер хай поліція приїде.
Боже, ви били її. Я її била.
Все, хай поліція тепер приїде і розбереться.
Добре, добре.
От і охоронець.
Я вам пояснила.
Пояснили?
Звідки з'явилася жінка в червоному платі, я не знаю, хто ця особа абсолютно. Вона ціленаправленно йшла до моєї подруги, до Ніни. Все, все далі відбувалося миттєво, секунди долі, це вже бійка. Вона наносила кулаками удари по голові. Це я навіть зараз тремчу, тому що це було як в кіно якомусь. Наносились кулаками по голові, по шиї, та повалилася, там ще її доганяли копняками. І <laughs> все це вже набирало таких оборотів, коли Ніна вже зсувалася, вона так в куточок прикрилася однією рукою, і вона вже в куточку так присідала, валилася. І її ще звідти дістали за волосся. Це вже взагалі був, я не знаю, я, я не можу такі історії бачити, чути. Для мене це було настільки шоковим. У мене стався приступ, я просто вже нічого не бачу, не чую.
За словами Тетяни Нікітіної, у потерпілої Ніни медики діагностували струс мозку.
В результаті чого у Ніни струс мозку, відкриті кримінальні побої, вся в синцях, відкриті кримінальні справи, тобто вона звернулася в поліцію. Ну, отак історія ця закінчилася.
У прес-службі Чернівці водоканалу повідомили, наразі ведеться службове розслідування.
Стосовно інциденту повідомляємо. Наразі ведеться службове розслідування. Працівницю відсторонено від роботи. За його результатами будуть ухвалені відповідні рішення. Якщо буде інтерес, ми готові надати детальну інформацію за окремим запитом.
Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вели бізнес у тіні. Детективи БЕБ у Чернівецькій області викрили на ухиленні від сплати податків масштабне підприємство з постачання продуктів. Службовці компанії не відображали частину фінансових операцій у податковому та бухгалтерському обліку під час оптового продажу. Таким чином, бюджет недоотримав сім мільйонів гривень податку на додану вартість. Наразі збитки відшкодували. Службовцям повідомлено про підозру в ухиленні від сплати податків. Справу передано до суду.
У Чернівцях загорілась автівка. Пожежу помітили сусіди та викликали вогнеборців. Рятувальники, які прибули на виклик, ліквідували загоряння мікроавтобуса «Мерседес Спрінтер». Проте вогонь цілком знищив транспорт, також полум'я зачепило і припаркований поруч «Фольксваген Транспортер». Причина пожежі встановлюється. Добровільно приєдналась до створених Росією незаконних силових структур. ес бе у в Чернівецькій області повідомила про підозру колаборантці з Маріуполя, яка вступила до ем ве ес де ен ер.
двадцятивосьмирічна мешканка Маріуполя з дві тисячі сімнадцятого року працювала слідчою в органах ем ве ес України в Донецькій області. Після захоплення військами ер еф рідного міста вона зрадила присязі, одразу змінила однострій української поліції на російський мундир і зайняла посаду слідчого у так званому Маріупольському головному управлінні ем ве де де ен ер, яке після тимчасової окупації частини Донецької області включено до структури ем ве ес ер еф.
За колабораційну діяльність жінці загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Викрили порушників кордону за допомогою безпілотника. Буковинські прикордонники припинили чергову незаконну подорож. Патруль зафіксував рух у бік Молдови. Група реагування разом з оператором дрона вирушила на перехоплення горе-мандрівників. Безпілотник визначив місце перебування чоловіків, які намагались залишитись непоміченими в темряві. Проте охоронці рубежу вийшли на слід псевдотуристів та затримали їх. З'ясувалось, що двоє мешканців Харківщини втікали з країни, використовуючи електронну карту. Відносно затриманих склали матеріали про адміністративне правопорушення. Кожне життя важливе. Волонтери штабу «Українська команда» завітали до Новодністровського центру перетримки безпритульних тварин. Із собою благодійники привезли найнеобхідніше для чотирилапих – спеціалізований корм.
Насправді ми е, дуже часто відвідуємо такі заклади. Е, м, Ми також маємо е, домовленість з Хотинським е, таким по- по- подібним центром. І е, е, раз у квартал ми відвідуємо місто Хотин і привозимо теж таке саме харчування. Е, м, Намагаємося всіляко е, допомагати е, таким закладам, е, оскільки е, хвостики, тварини, вони е, залежні е, насправді від е, нашого ставлення, від того, як до них відносяться люди.
Волонтери зазначають, вже готують нову партію допомоги для чотирилапих. Особливу увагу планують приділити собакам, які хворіють або потребують спеціального харчування.
вісімдесят друга окрема десантно-штурмова бригада «Буковинська» – одне з наймолодших, проте вже легендарних військових формувань. А її воїни не лише відзначились у найгарячіших точках фронту, але й стали першими, хто здійснив унікальну операцію на території Росії. Подробиці далі в сюжеті. Історія бригади почалась ще у складі вісімдесятої десантно-штурмової, яка брала участь в АТО ООС. Після переформатування у дві тисячі двадцять другому воїни вісімдесят другої Д Ш Б одразу отримали бойове хрещення на Запорізькому напрямку.
Саме важкий – це Запоріжжя був. По-перше, там довгий час на одному тому самому місці велися активні бойові дії. Вже не було укриттів в плані е, природних укриттів. Да? Там дерев, там посадок нема, там поле від посадки нічим не відрізнялося. Що то голе, що то голе. Потім велика активність почалася безпілотних систем, це еф пі ві, скиди, а коли ти на відкритій місцевості, звісно, ти типу, нормальна ціль для них.
Після запеклих боїв у Запоріжжі десантників перекинули на Харківщину. Саме вони стримували ворога у Вовчанську.
Буквально за дві години зібралися і полетіли в Вовчанськ. І ми зустріли вже противника в центрі міста. Година-дві, ми вже їх вибили з половини міста, зайняли вказані, вказані рубежі по вулицях. Буквально місяць часу ми втримали, втримали район, який нам був визначений.
А влітку дві тисячі двадцять третього вони отримали західну техніку. Це дозволило здійснити наступ на Мелітопольському напрямку. Вже у серпні двадцять четвертого бригада увійшла в історію.
Саме цікавий, типу, був Курськ. Цікавий з військової точки зору. Тим, що це все-таки була пряма задача десанта, це рейдові дії або близько до рейдових дій, це десь там оказатися случайно в тилу ворога, типу, ну це ж все по десантному. Ще було цікаво тим, що ти їдеш на ворожу територію. Країна, яка тобі надає шкоди твоїй країні, да? І ти так потихеньку-потихеньку, типу, переносиш війну на їхню територію. В принципі, свою задачу ми там виконали.
Я, наприклад, дуже, дуже зрадів, коли ми, коли мені сказали, що ми йдемо на Курськ, в Росію. Все, зразу очі загорілися, будемо молотити ячмінь. Радувало те, що спереду з наших там не було нікого. Тобто максимальна зачистка, знищення максимальне. Тобто було трошки легше, було приємно. Приємно давати їм під сраку на їхній землі, щоб вони зрозуміли, як відчуваємо це ми.
двадцять третього серпня дві тисячі двадцять четвертого року президент присвоїв вісімдесят другій бригаді почесне найменування «Буковинська». Зараз воїни продовжують нищити ворога на не менш важкому напрямку.
Бригада пройшла складний і успішний шлях від Запорізького напрямку до Вовчанська. Від Вовчанська ми перемістилися на Сумщину, брали Курщину. На Курщині ми зайшли найдальше, найглибше, шістдесят п'ять кілометрів у глибину. І також зараз воюємо на Донеччині, Краматорський і Добропільський напрямки.
Їхній шлях від Запоріжжя до Курщини – це доказ незламності українських десантників. Буковинська вісімдесят друга бригада – сила, яка пише сучасну військову історію України. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь сі ві ю ей. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!